І ось при неділі приперлася на нову почту, бо прийшла смс-ка, є посилка. Цікавість замучила, чекати до завтра не можу. Хочу вам сказати, вага посилки п'ять кіло. Паперу напхано в неї було півтора кіло.
Так, робимо ми з Моняшкою розпаковку. Сюрпризи я люблю. Прийшла смс-ка, супер. Я забрала, не знаю, що там, але робимо розпаковку. Звичайно, по адресі я бачу, що розпаковка від моїх родичів. Обожнюю я сюрпризи.
І своїх родичів.
Так. Так, нова почта запакувала. Так, папір раз, папір два, папір три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Курва, поки добралася до посилки, на їх шлях трафа з новою почтою. Так, і ще один на дні. Нахіра така велика коробка для такої посилки, скажіть. Так, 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 Моня, подивись, що вони там наробили. І посилочка. Боже, як класно! Впізнаю свою свекруху. Обожнюю її так само, як вона мене. Ха, моя любима шоколадка. Боже, золотко, яке ви подивіться, мені нам прислали вже товчені горіхи, які я даю до кексиків. Я не буду різати, щоб не порвати. Божечки, дякую вам велике. Супер! Ну, свекруха золото дбає про своє бідне невіще. Так, і кава. Ну, швагро постарався. Наталочка, Дмитрику, дякую вам за кавуську. Ми її обожаємо просто. І Миронівна, ви золотко. Хто побалує невістку, як не ви? Ну, от нова почта, сука, здерла певні по повній за пересилку і за свій папір. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте!